Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати різні модифікації рамок для автомобіля Renault Megane два, рамки під дисплей. Такі рамки вам можуть стати в нагоді в тому випадку, якщо ви замінили штатну магнітолу на Android магнітолу і не знаєте, куди подіти штатний дисплей, на якому показується час та температура. Отже, з модифікацій на відео є наступні. Це ось для Megane два Restyle. Тут є місце для індикатора паску безпеки, ну і кнопки керування. Це модифікація, як бачите, без кнопок всяких, це для магнітоли Кабаси, вірніше, Кармінат. Так, і ще одна модифікація це для Dorestyle. В Dorestyle є ось такий отвір під кнопки, там функціональних дві, одна посередині, вона не функціональна, і також є два отвори під ю ес бі. З іншої сторони це ось виглядає так. ю ес бі входи сюди вкладаються, ну, рекомендую їх на гарячий клей посадити, щоб зафіксувались краще. Також є для Dorestyle без отворів, без цих отворів, тобто просто сама рамка з отворами під кнопки. От такі от модифікації доступні. Якщо вам потрібні ще якісь інші модифікації, теж можна замовити. Мої реквізити в описі під відео. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!